Чуєш наш дужий крок, сяєм поміж зірок.
Крок, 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 крок.
Йдемо з екрану.
Ввечері рано йдемо.
Та пішли вже всі.
Сонце блищить, як мідь,
Як мідь. Оп.
Це довгоносики ідуть ще тільки ми.
Ну ще й ми тільки.
Почнемо.
І одразу ми почнемо.
Ходимо в кожний дім,
Топ, топ, топ.
Щоб кожен дім зрадів.
Ну, щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаємо, бо ми все знаєм, знаєм.
Все знаємо, все.
Сонце в екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Та, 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 та.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебе, телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
На побачення. Це побачення тут називається шоу.
До екрану тебе дуже просимо.
Заходьте.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Кого не знайшов?
Хай живе телебе,
Телебачення.
Живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу. Отак.
Приготувалися, коханці, тихо! Всі по місцях, давай репетируємо! Так, увага! Ей, стоп, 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 де ти, де ти, дурачок? А ну йди сюди! Де ти ходиш? Скоріше! Приготувалися? Зараз врубимо мій новий спецефект! Поїхали! Що ти не робив? Треба все наоборот! А-а-а! Помогите! А-а-а!
Сьогодні в програмі «Воєнне положення на телебаченні», нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона, еротичні новини, при пожежі дзвоніть нуль один, в ожидании секс-бомби і гість програми Оля Юнакова.
Добрий вечір!
Ви бачите, що происходит? Ви бачите? І ви знаєте чому? Тому що ви усі винуваті є. В нашому шоу не вистачає основного ізюмінки. В нас все красиво, геніально, потрясающе, але без ізюмінки пф, це погано, мерзко і дико. І це мене дратує. Ти чого мене дратуєш? Чого ти мене дратуєш? А? Перестань мене! Я і так психовано нервний. Не лізь, куди ти не просиш. Так ось, я подзвонив, бо в мене є телефон. А на тому кінці дроту теж є телефон. І мені відповіли, що зараз у телебаченні повинно бути секс. Що? Секс? О, що ви кажете? А я не знав. А, я догадався, правильно і правильно. Треба, щоб був секс. Це ж в житті гидко, бридко, мерзко, але на телебаченні секс, це красиво, оригінально, там такі... Конхветка! Ха-ха. В зв'язку з тим, е, значить, я попросив і нам скинуть секс-бомбу, тобто нам на голову. Так ось, в зв'язку з тим, що бомба є бомба, і тобто вона сексуальна, у нас появляється інтересне положення. Тобто воєнне положення, а себе главнокомандуючим. Всем все понятно? Всі мої прикази виконувати безпрекословно і моментально. Иначе пытки, расстрелы буду делать самолично и больно. Дальше. Всім учити устав. Понятно? Крім мене. Я сам давно вже устав. Сижу весь день на ногах. Далі. Значить так, бомба сексом, але шоу повинно вийти. І бомба – це сюрприз. Вона в кінці бабахне, розумієте? І ніхто не повинен здогадатися, будто нічого не произошло. Понятно? А хто видасть тайну, я того розстріляю без суду, без трибуналу, без патронів, без ружья, отакими голими руками. Значить так, всім будемо працювати по всіх фронтах. Значить, розкажу кожному, що робити. По-перше, перше, ти будеш копати мені бліндаж.
Якщо, не дай Бог, мене вб'ють, я ж тобі потім ручки ноги повикручую. Далі, ей ти, займешся продовольствием, щоб у барі для мене ковбаса була. Понятно так? Далі, слушайте, хлопці, ідіть у партизани, а? Давайте на свіжому повітрі, взорвете, що-нибудь язичка приведете, а? Добре, домовились, тільки замаскуйтесь, замаскуйтесь, щоб всі були замасковані. Понятно все? Так, добре. А тепер тихо, тихо! Внимание! Тихенько, без психозу на пузі шам! Аж! Мало налякав. Треба було ще холостими патронами попугати. Пароль! Всіх угроблю!
Проходи!
Хіба це пароль?
Хуже! Це таке життя.
Хе-хе-хе. Привіт!
Здрасте.
Ой, яка на вас красива каска!
Яка казка? Нема ніякої казки.
Правильно, ми рождені, щоб каску сделать былью. Хе-хе. Хочете новий анекдот розповім?
Ой, я вас умоляю.
Да я вам и так розповім. Значит, идет мужчина за женщиной. Идет, идет і каже: ой, які ж зуби, ой, які зуби. Вона поворачується, звідки ви знаєте? І які ж це треба мати зуби, щоб наїсти таку фігуру? <laughs> Але є ще один анекдот. Значить, прибігає до генерала такий маленький чоловічок і кричить: Партизани! Партизани! Все! Довели мені ці кляті партизани до бледного коління! Треба з ними розібратися!
Так.
К ноге! Прочесати всю студію з собаками!
У нас немає собак.
Тоді з граблями і доложить мне! Я буду на командном пункте! А-а-а! Стоп! Все меняется! Я буду в ямі! Стой, стрілять буду! Що? Ти на кого поднял, понимаете, оружие? Ти на кого ж ти кого? Ти на кого?
Ствол відкрив! На командира? Тобі що, батьківщина зброю дала, щоб ти командирів стріляв? Ах ти ж потвора! Безсовісні твої глаза! А ну-ка, бойове учення! Лечь! Встать! Лечь! Встать! Лечь! Встать! Що разлегся, як животное, а? А ну-ка, по-пластунски на пузе! Считай до одного шагом! Раз! Пошел, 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 пошел! Стій! Пішов під три чорти, щоб ти не бачив! Шагом! От потвори! От потвори! Увага! Всім по місцях! Всім командирам всіх частів! Дивитися на мене! Починаємо напад по всьому ефіру! Поїхали! Вогонь! Это я. Можна починати? Єсть. Добрий вечір! Радий вас бачити. <laughs> Починаємо наше шоу! Е, сьогодні в нас буде багато цікавого. Ну, по-перше, дуже цікава обстановочка. А чому? А я не скажу чому. <laughs> А також у нас буде дуже багато інтересного. Ну, по-перше, буде цікавий е, серіал про Шерлока Холмса та його другу доктора Ватсона, які мешкають у розвратному місці Лондоні. <laughs> А також буде цікавий е, серіал для розпущеної молодежі «При пожежі дзвоніть нуль один». <laughs> Е, цікаві еротичні новості. <laughs> І у кінці у нас чекає такий неожиданий сюрприз. Тихо! Що ти робиш? За розлучення воєнної таємниці трибунал і братська могила!
Доктор Ватсон обожал разгадывать кроссворды. Для этого у него была специальная шапка.
Э, послушайте, Холмс, а не знаете ли вы...
Э, пол второго.
Да нет, я не об этом. Не знаете ли вы города в Китае из двадцати четырех букв по вертикали?
А, Китай. Я помню, я там расследовал дело о пропаже Александрийской библиотеки.
В Китае?
Это было безнадежное дело. Его можно было расследовать хоть на Северном полюсе.
<laughs> На Северном полюсе это замечательно. Тогда вы наверняка э, знаете <clears throat> полярное животное шести букв.
Э, Амундсен.
Так это же цветок, Холмс. Правильно? Амундсен. Тут, тут одна буква была лишняя, но я дорисовал клеточку, правильно? Вы, вы замечательно разгадываете кроссворды. Тогда вы наверняка знаете э, э, часть суши, окруженную со всех сторон водой из шести букв.
Дно.
Правильно, Холмс, тут, тут, правда, не хватало клеточек, я их зачеркнул, две лишние клеточки, но, но а не знаете ли вы случайно...
И слушайте, Ватсон, что у вас за дурацкая привычка ругаться с утра? Это очень плохая привычка. Обычно за эту привычку вы получаете в дыню из четырех букв. Семейство Пасленовых. Я знаю, кто это звонит.
Кто?
Это звонит чудовище из восьми букв.
Ужасный, некрасивый, коварный.
Страшный, жестокий, неинтеллигентный.
Неужели Лестред?
Мориарти! Алло? <laughs> Я выхожу! <laughs> Приготовьте мое колющее оружие из пяти букв.
Вилку!
Саблю, э, шпагу. Войдите! Вам плохо, миссис Гадсон? Убийца! Вот до чего доводят ваши кроссворды, Ватсон! Это был никакой не Мориарти! Это была женщина из двенадцати букв!
По вертикали!
В тот день шапка для разгадывания кроссвордов пришла в полную негодность. Ватсон вынужден был сменить хобби.
Продовжуємо наше шоу, і зараз буде дуже цікаві сексуальні новини від Шандоровича. Військовий совет новости проверил? Та що ж ти стоїш?
Якщо, не дай Бог, він проговориться, я тобі как дам кирпичом по голові. Уф, больно! Вчора во Франції, втомившись від шкандалю зі своєю дружиною, стрибнув з Ейфелевої башні один невідомий і одразу став відомим. Отак любов допомагає робити кар'єру. Корисна порада для мужчин. Як відрізнити гумову жінку від настоящої? <laughs> Це дуже просто. Штрикніть її булавкою. Е, з гумової жінки вийде увесь воздух, а з натуральної тільки крик. Кошмар! У Копенгагені з'явився маньяк. Всі жінки обурені. Він зовсім не сексуальний. Після закінчення нашого сексуального випуску трошки о погоді. Ну, погода завтра буде усіх соблазнять. Буде тепле сонечко, голубенькое небо, білі хмаринки. І як тільки всі повилазять на вулицю, почнеться град, смерть, гром і одразу впаде ртутний стовп. Що таке? Що трапилось?
Та нічого, то партизани рельси взривають.
Які рельси? Наші немає рельсів!
Та вони з собою принесли, щоб було що взривати.
Ахтунг, партизани! Бросай зброю! Не бойтесь, вам нічого за це не буде! А нам нічого і не треба! Е, продовжуємо наше шоу. Зараз ви побачите для нашої розпущеної молодіжі один цікавий серіал, де троє консерваторів е, Лямур де Труа знущаються з одного сексуально неблагоустроєного юнака. Що вони тільки з ним не роблять? Дуже цікавий серіал.
При пожаре.
Звоните ноль один, звоните ноль один, звоните ноль один. При пожаре звоните ноль один, звоните ноль один, звоните ноль один.
Та господи, що це таке?
Та нічого, то партизани мост взірвали.
Який мост?
Зубний, прямо у роті.
Не обращайте внимания, я сам з ними розберусь. Так, швидко, тримай. Оці всі гранати віднеси партизанам від мене. Ей, стой, колечко сорвать забыл. О, давай. Тільки швидко. Продовжуємо, давайте ведучого. Невідана причиндала, тобто воплощення нашої е, сексуально-еротичної мечти мрії, тобто потрясающий секс-бомбу!
Полное спокойствие, я контролирую ситуацию.
Совсем не сексуальна.
І ніяка не бомба.
Зовсім маленька така петардочка. Алло, алло, командний пункт! Де ця тварюка? Давай ти сюди! А, а! І що це не страшний? Іди працювати! Животне!
Боже, це мені.
Куди? Это для секс-бомби.
Ой, ото секс бомба! Фу! Оце треба було так було готуватися! Боже мій, ой, моя маленька, що ж ти таке нещасне? Ой, Боже ж. Ой, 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 потворка ти моя.
Чого всі перелякалися? Воно ж таке малесеньке, таке тихесеньке, таке симпатичне.
Бабуля, а чого в тебе такі великі вуха?
Щоб тебе краще слухать,
Бабуля, а чого у тебе такі великі очі?
щоб тебе краще бачити,
Бабуля, а чого в тебе такі великі зуби?
щоб тебе з'їсти. Ну що? Так?
Малесеньке. І таке робить.
Ти пам'ятаєш те дівча, таке привітне і ласкаве, з тобою зовсім не лукаве, а нині я уже не та. Це ти мене перемінив, ти сам навчив мене хитрити. Я можу все тобі простити, ти тільки сам собі простив, що так мене перемінив. Не вір мені, мені дрімає хижий звір. Не вір мені, не вір мені, не вір. Не вір мені, мені дрімає хижий звір. Не вір мені, не вір мені, не вір. Ти тільки добре придивись, то не Це моя маска, нема любові ані ласки, очей лукавих стережись. Я небезпечна, ніби рись, бо причаїлась і чекаю. Я вже за себе не ручаюсь, і ти мене побережись. Я небезпечна, ніби рись. Не вір мені, мені дрімає хижий звір. Не вір мені, не вір мені, не вір.
Я держу все под контролем.
Хижий звір. Не вір мені, не вір мені, дрімає хижий звір.
Бросайте все, спасайте меня! Меня! Двоечку, единицу!
Хижий звір. Не вір мені, ой, не вір мені, не вір. Не вір мені, мені дрімає хижий звір. Не вір мені, не вір. Дрімає в мені хижий звір. Ау, не вір мені, не вір. Дрімає в мені хижий звір. Мяу. Не вір мені. Не вір мені. Не вір мені. Не вір мені. Не вір мені.
Это не военное положение. Это сексуальная революция. На цьому наше шоу закінчується. Число жертв будет объявлено дополнительно. <laughs> До побачення!
To the food, oh rude, now wop, bop, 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 kind of girl.
Hey, Sue, she knows just what to do. Kind of girl named Sue. She knows just what to do. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruit, oh rude, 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 to the fruit, oh rude. Oh, my bum, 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 kind of girl, named Dave. She almost drive me crazy. Kind of gal named Dave. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what she do to me. To the fruit, oh rude, to the fruit.